Супер'їжа чи бур'ян? Часом відповідь на це запитання не така вже й очевидна. В моїх руках яглиця або ґир – одна з найзапекліших ворогів городників. Але зараз я розкажу, як приготувати з неї смачний кіш. І лише після перегляду цього відео пропоную дати відповідь на запитання: супер'їжа це чи бур'ян?
Яглиця – родичка моркви й селери, звідси й подібний до моркви запах. Вона містить велику кількість вітаміну С та каротину, ефірні олії, залізо, мідь, марганець, кальцій, магній і калій. Листя можна приготувати як шпинат, можна їсти сирим у салатах, додати до дерунів чи різотто та навіть зробити з них песто. Для кіша спершу замісимо пісочне тісто. Для цього нам знадобиться борошно, яйця, масло, сіль та вода. Натріть холодне масло і об'єднайте з борошном. А тоді додайте воду і яйце. Розмішайте спершу ложкою, а тоді руками та дайте тісту відпочити приблизно півгодини. А далі беремося за приготування начинки. Промиваємо яглицю, подрібнюємо, окремо смажимо курячу грудинку з цибулею на вашій улюбленій олії.
Страви з яглиці не винахід сьогодення. Ще середньовічні монахи вирощували її в своїх садах. Як і будь-який овоч, яглиця засмакує не всім, але вона має все, щоби стати популярною. Приємний морквяний смак, багато клітковини та вітамінів. То що пішло не так і чому ми забули про яглицю? На жаль, така ситуація не лише в кулінарії. Природа має багато ефективних рішень. Наприклад, ми можемо використовувати заболочені території для захисту від паводків замість багатотонних бетонних дамб. Пастки для комах із феромонами можуть захищати врожаї замість пестицидів, а збереження старовікових лісів може забезпечити цілі великі міста якісною питною водою. Але щоб використовувати ці рішення, потрібно навчитися об'єктивно оцінювати переваги природи та враховувати ці знання при прийнятті рішень.
Нашого тіста вистачить на дві маленькі форми діаметром 14 см або на одну велику. Розкачайте тісто, формуючи з нього коло. Викладіть у форму та зробіть дірки виделкою, а тоді рівномірно викладайте начинку. Спершу яглицю, а тоді підсмажену курку з цибулею. Притрусіть сіллю з перцем та щедро присипте сиром. І залийте сумішю яєць і молока. Ще однією особливістю яглиці є те, що вона з'являється однією з перших, фактично відразу після підсніжників. А це означає, що ми отримуємо корисний листовий овоч ранньою весною, якраз тоді, коли наш організм найбільше цього потребує. Випробовуйте нові смаки, збирайте дикороси лише в екологічно чистих місцях, не зривайте та не купуйте види, занесені до Червоної книги, та поважайте приватну територію. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити багато цікавого, а ще більше рецептів із яглиці та інших дикоросів шукайте на нашому YouTube каналі.